Вони завжди там, де потрібна їхня допомога, аби навести лад та чистоту. Мова про харківських двірників та озеленювачів, які, наче лицарі порядку, одними з перших прибувають на усунення наслідків прильотів. Цей двір у центральній частині Шевченківського району двірникам доводилося приводити до ладу кілька разів, бо прилітало сюди неодноразово. Прибудинкова територія перетворювалася на звалище з битим склом, поламаними шибками, цеглою та іншим сміттям. А ось так виглядає цей двір після робіт комунальників. Справжня зелена оаза.
Завдяки нашим людям старанним, вони своїми руками завозили землю, розкидали, посіяли газони, поливали. Було п'ятдесят градусів жари в цьому році. Посадили квіти багаторічні. І надалі він ще більше розквітнув. Також хочу подякувати нашій міській владі. В цьому році було придбано одну одиницю техніку для нашого району. Завдяки цьому навантажувачу нам було легше розкидати землю, підвозити, навантажувати. Хочеться, щоб такої техніки було ще більше, для того, щоб полегшити труд наших двірників, те, що надалі піде зима, і нам хочеться, щоб наш, наші двори, наші тротуари були вичищені від снігу як можна швидше, щоб люди не падали. Для цього нам хочеться ще попросити, щоб нам ще техніки більше трошки придбали.
І харківських двірників почули, необхідне для роботи буде. На сесії міськради дозволили на це залучити кредитні кошти.
дев'ятнадцятого серпня на позачерговій сесії депутатам міської ради, яким я дуже вдячний за те, що вони переймаються проблемами Харківблагоустрія, було дано дозвіл на отримання кредиту на дев'ять мільйонів гривень. У нас у Харківблагоустрої як великої механізації достатньо, і п'ятдесят вісім одиниць, але, на жаль, вона не вся укомплектована тим інвентарем, який потрібний для роботи. І частина цих коштів ітиме для доукомплектації великої техніки, для того, щоб полегшити роботу. Крім великої механізації, у нас півтори тисячі малої механізації. Ми також плануємо покращити роботу, особливо в зимовий період. Ми плануємо закупити сто двадцять щіток ручних, які заміняють десять, десять чоловік. І е, ми Стараємося до дев'ятої ранку усі тротуари очистити, щоб люди могли дойти до метро, до місць праці уже по чистому сухому асфальту. І я ще раз повторюю велику свою вдячність нашим депутатам за те, що вони думають, як покращити роботу, облегшити роботу наших працівників, тому що у нас, на жаль, тільки тридцять три відсотки забезпеченості до штатної кількості. Нам дуже важко, але ми стараємося, щоб наше було місто найкрасивіше, найчистіше, найухоженіше. І ми все робимо для того, щоб люди відчували турботу за наших мешканців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.